Можемо помінятися. Помінятися можемо.
Вітаємо, любі друзі! Ми дуже раді бачити, що сучасна молодь під керівництвом досвідчених наставників дивиться дуже широко, щиро і широко на весь світ. І нам є чим поділитися, нам є що переконливо сказати всім сусідам, тому що той досвід, який зараз проживає наш народ, він є безцінним. Саме темрява, вона спонукає не згаснути нашим серцям. І сьогодні, в день Дівалі, хочу також подякувати особливо особисто пану Давиду за запрошення в цей день, індійське свято Дівалі. Це день, коли Рамачандра, герой епосу Рамаяни, повертався з перемогою додому. Та жадана перемога над темрявою, яку ми всі прагнемо. І ми поєднали слова українських письменників, це не письменник, Олекса Кобець, це був автор, який написав в 17-му році майже гімн української єдності «Од синього Дону до сивих Карпат». Ми з'єднали її з середньовічною мантрою Господу Шиві. Поїхали. Од синього Дону до сивих Карпат одна нероздільна родина. Без рабства, без панства, насильства і ґрат, вільна, незалежна Вкраїна. Без рабства, без панства, насильства і ґрат, вільна, незалежна Вкраїна.
Sri Rama Govinda Mukunda Share, Shri Krishna Narayana Vasudeva, Ityadinam Amrita Panam Atah, Vingati Bhaya Akhila Dukkha Hare. Ityadinam Amrita
Діти України, ставаймо вільні під прапор ідеї одної. Зберем з поля рідного квіти рясні, вінок України вільної. Зберем з поля рідного квіти рясні, вінок України вільної.
Sri Rama Govinda Mukunda Share Shri Krishna Narayana Vasudeva Ityadi Namamrita Panamata Vindadi Payakila Dukkha Ityadi Namamrita Panamata Vindadi Payakila Dukkha.
На наших прапорах вогненні слова, запалені гнівом народу. Хай зникне безслідно тюрма вікова, живем за братерство й свободу. Хай зникне безслідно тюрма вікова, вперед за братерство й свободу.
Sri Rama Govinda Mukunda Share Shri Krishna Narayana Vasudeva Ityadi Namamrita Panamata Vindadi Payakile Dukkha Kande Ityadi Namamrita Panamata Vindadi Payakile
Як пломенем жару, як струмом ріки, горить і все зносить стихія. Як пломенем жару, як струмом ріки, горить і все зносить стихія, так Божа любов несе хвилі стрімкі до серця, що сповнене мрії. Так Божа любов несе хвилі стрімкі до серця, що сповнене мрії. Govinda Mukunda Share, Shri Krishna Narayana Vasudeva. Ityadi Namamrita Panarata Bhringadi Bhayakila Dukkha Hantre. Ityadi Namamrita Panarata Bhringadi Bhayakila Dukkha Hantre.
О Арджуно, я повім тобі про свою незрівнянну могутність, явлену у видимому світі, а також про свою сокровенну природу Бога особи. Хто сягне це знання, тому більше нема чого осягати. О завойовнику багатств, немає нічого вищого за мене.
Творіння спочиває в мені, немов дорогоцінне каміння, що нанизане на нитку. Хто щиро шукає мене, того я наділяю духовним розумом, який дозволяє прийти до мене. Перебуваючи в їхніх серцях, я особисто розсіюю темряву невігластва світлом духовного знання. Це знання — владика над усіма знаннями, таємниця всіх таємниць. Воно звільняє серце від усякої скверни та наповнює духовним досвідом. Воно приносить нетлінні плоди та дарує радість тим, хто його розуміє. Я смак води, сяйво місяця і сонця. Як звук я перебуваю у просторі, і як талант у людині. Я мудрість мудрих і доблесть могутніх. Все творіння спочиває в мені, немов дорогоцінне каміння, зібране в намисто.
Дякуємо, друзі. Було дуже приємно разом з вами.
Дякуємо, дякуємо гурту ОМ. Оплесками. А програму продовжить народний танець з паличками дандія, виконаний талановитою учасницею Центру східної культури Роксана.